Ідемо глянемо, що там пташечки їдять, не їдять. Те, що я їм ложив. Я навіть був, прокидав сюди доріжку, але ще не ходив. О, пташечки салоїдки, це точно. Дивіться. Клас. Сало зацінили. Ага. Так, а що? Так, і зерно їли. Ну, зерно ще є. Хлібчик є. То, напевно, я їм додавати не буду. Я хліба ось взяв. А в принципі, він що, зіпсується, не зіпсується. Трошки накришу. М'якиша. О. Хай їдять собі. Клас. Отак то. Напишіть, чи ви годуєте, чи не, не годуєте пташечок. Нормально так з'їли, дивіться. Клас. От якби побачити снігуря. Синички то в нас є, але не дуже багато. А снігурів вже давно я не бачив. Так, все.